29 листопада у спортивному залі школи номер 9 відбулася фінальна гра з футзалу на приз Кубку міського голови між футбольними командами «Кераміка» та «Зірка». Цьогорічні змагання з футзалу виявилися напрочуд непередбачуваними і тримали глядачів у напрузі аж до урочистої церемонії закриття. На футбольному полі шкільного залу точилася справжня спортивна баталія. Повторили свої показники Євсєєв і Ковпак, знову провівши по два м'ячі. Та цього разу забитих м'ячів для загального успіху «Кераміки» не вистачило, адже на кожен з їх голів знайшлися відповіді у гравців «Зірки». Навіть після додаткового часу рахунок залишився рівним 4-4. Останню крапку у спортивному двобої змогла поставити тільки серія післяматчевих пенальті. Героєм серії став воротар «Зірки» Можаровський, який парирував жорсткі удари Євсєєва, Жокотанського і Матвієнко. Натомість голкіперу «Кераміки» Желізному вдалося нейтралізувати постріли Рачковського і Савчука, але його команді це не допомогло. Отже, «Зірка» стала володарем Кубка міста Василькова з футзалу 2014. Учасники змагань, фіналісти та переможці вишикувалися для отримання дипломів, медалей та кубків. З вітальним словом до спортсменів звернувся васильківський міський голова Сергій Сабов.
Я вам дуже вдячний за таку видовищну ігру. Чесно кажучи, я давно вже не бачив такої запеклої боротьби. Сьогоднішній матч показав, що дійсно в фіналі цього турніру зустрілись саме сильніші команди. Такої напруженої гри я взагалі не пам'ятаю, щоб я в Василькові бачив. Ну, я не так, скажімо, часто бачу такі взагалі турніри, але ж сам грав в футзал за нашу депутатську команду, тому можу оцінити дійсно ігру таким, що вона була дуже видовищна, дуже напружена. Вот. Чесно кажучи, болівав за команду «Кераміка», але ж «Зірка» отримала перемогу. Я вас всім вітаю, хлопці. Ви дійсно сьогодні, на сьогоднішній день, ви лучші. Тому я вам бажаю також продовжувати займатися, вдосконалювати свої навички, щоб футбол у вашому житті продовжував тільки розвиватись. Ну, ми за свого боку постараємось і далі підтримувати цей гарний вид спорту. Від вас тільки бажання, ну і в подальшому, щоб молодь, ваші друзі, можливо, браття також долучались до цього дуже класного виду спорту. Я вам вдячний за показову таку ігру. Ну і хай у вас у всіх со здоров'ям буде все гаразд, в ваших родинах також буде все гаразд. Ну і те, що ви зараз граєте в футбол, це дуже важливо взагалі для вашого становлення і до того, що ми, в принципі, всі зараз готуємось до захисту батьківщини. Я вам всім вдячний. Дякую.
В урочистій церемонії закриття змагань прийняли участь член виконавчого комітету Федерації футзалу Василькова Андрій Шабельников та радник міського голови з питань спорту Евеліна Березанська.
Команда «Кераміка» стали. Команда Процишина В'ячеслава виборола срібну нагороду. Склад: Желізний Юрій, Вирва Віктор, Євсєєв Євгеній, Ковпак Антон, Матвієнко В'ячеслав, Радченко Сергій, Гончар Геннадій, Жиботинський Дмитро, Лазарь. Вітаємо срібних призерів, бажаємо вам подальших перемог. Чудова гра. До золотої перемоги дісталися наставники Загороднього Віталія, команда «Зірка». І цей золотий склад: Можаровський Андрій, Лазебник Олександр, Киричок Сергій, Потапенко Дмитро, Рачковський Юрій, Савчук Денис, Жабарганов Григорій, Музика Владислав. Савчук Денис. Лисак Олексій. Тендюк Олександр. І Лазебник Анатолій. Вітаємо наставника Віталія Заболотнього. Пам'ятними медалями нагороджуємо суддя Кернер Вадим. І Шевченко Анатолій. І з рук нашого організатора, з рук віце-президента Федерації футболу нагороджуємо пам'ятними медалями міського голову Сергія Олександровича Садова.
Це називається «Саме себе нагородили». Ну, я думаю, щоб наступний раз також були і нагороди, і переможці. Я думаю, що з кожним разом, щоб такі турніри, вони тільки розвивались, і щоб, знаєте, дуже хотілося б, щоб цей зал взагалі наповнювався і глядачами, і людьми, які полюбляють футбол. Щоб не тільки футболісти тут були, а й все ж таки інші люди. Добре? Я нагороджую віце-президента Федерації Андрія Шабельникова за вагомий внесок в організацію проведення змагань. Я вам дякую. І також хочу нагородити почетною такою медаллю Евеліну Березанську, моєго радника за спорту. Прошу, Евеліна. Все, я вам Вдячний, до нових успіхів у футболі.
Після фінального футбольного матчу нам вдалося поспілкуватися з переможцями змагань. Втомлені, але щасливі, вони охоче відповідали на наші запитання.
Що для вас є сьогодні футбол? Це життя. Я таку фразу бачила від дитячого футболу, ви говорите те саме. Вік у вас саме різний, да?
Ну да.
От міський голова сказав, що ви найкращі, а мені здається, ви були однакові. Що скажете про своїх суперників?
Тоже хорошо, хорошо играли.
Они были достойны тоже сегодня выиграть.
От вони достойні були, да, суперниками.
Хороший футбол показали.
Там долю вирішив буквально один, один футбол.
Дай бог, что в следующем году тоже такие матчи хорошие.
От. Які у вас плани на майбутнє?
Побеждать.
Вигравати і здобувати перемоги.
Побеждать, выигрывать.
Окрім футболу, чим займаєтеся?
Працюємо.
Серед вас є одружені? Як жінки ставляться до вашого заняття футболом?
З нами їздять. Коли виходить, з нами їздять на футбол.
Що скаже капітан? Я ніяк не можу. Ви без слів.
Без слів.
Ви знаєте, я стояла і сказала, що все, я на такі репортажі більш не приїжджаю, больно вони такі переживательні. Коли цей м'яч влуплює в ваші спини, то позвоночник починає боліти у вас. Скажіть, як ви витримуєте оце напругу таку фізичну?
Вже треновані.
Оцей удар м'яча, у вас щось з м'язами щось таке своє під час ігри становиться?
Вже треновані з дитинства.
Ніхто із вас травм таких серйозних не одержував? Ну, удачі вам, перемог, гарних дівчат, щоб вони були такими ж вболівальниками, як і ми сьогодні. І всього найкращого. Дякуємо вам.
Спасибо.